Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Екологи світу надають багато значення хімічній сполуці, формулу якої знають майже всі у світі. І це вода. У цьому випуску від науковця ми дізнаємося про таємничі властивості сполуки H2O і зв'язок з її джерелами видобутку. Почуємо про цікаве бачення наших пращурів неймовірних здібностей води, дізнаємося про використання їх козаками-характерниками, відвідуємо музей води і познайомимося з його засновником, що зібрав з родиною найцікавіші артефакти. Більшість з нас живе та не замислюється, звідки на землі опинилася ця чарівна сполука водню та кисню. Вода є джерелом життя для будь-якого живого організму, але спершу, ніж вони з'явилися, саме космос доправляв її на нашу планету. Ось як це було за висновками дослідників НАСА.
Згідно з останніми даними дослідження, проведеного вченими Кембриджського університету, вік Землі становить 4537 мільярдів років, що на 70 мільйонів років менше, ніж вважалося до цих пір. Відзначається, що формування Землі в її нинішньому геологічному виді зайняло ще декілька десятків мільйонів років. Цікаво те, що Земля починалася з пилу та каміння. Мільйони років гравітація формувала планету, яка того часу полуменіла. На поверхні температура була більше 1200 градусів за Цельсієм. Твердої поверхні не було, тільки безкрайній океан лави. Тоді ще планета без назви бомбардувалася метеоритним дощем. Потім трапилося стикання з планетою Тея, і згодом навкруги сформувався природній супутник, що людство назве Місяць. Тоді доба тривала 6 годин, тобто планета швидко оберталася, температура потихеньку спадала і дійшла до 70 градусів за Цельсієм. Планета мала змогу розвиватися далі. Метеоритний дощ тривав і, що цікаво, з кожним метеоритом у його складі до Землі прилітали краплинки води. Мільярди років краплинка за краплинкою утворювався океан, що покривав всю планету.
Ось так, за ствердженнями науковців НАСА, до нашої планети прибувала вода. І зараз ця космічна сполука вважається великою таємницею, бо потребує досконалого вивчення. До студії телекомпанії завітав Олександр Рильський, професор, завідувач кафедри загальної та прикладної екології, зоології, доктор біологічних наук, щоб поділитися науковими новинами саме про воду, що здивують майже кожного з нас.
Цікава річ вода. Таким реченням починається монографія мого вчителя, видатного вченого всесвітнього рівня Петра Ілліча Гвоздяка, професора, доктора біологічних наук.
В цій монографії викладені основні моменти, які на сьогодні людство знає про воду, які він сам встановив, досліджував, зробив відкриття і передав людям ці знання. Тому я починаю з цього речення, показую цю монографію і закликаю всіх громадян знайти час і колись познайомитися з цим знанням. Більша частина людства, більше 90%, знає, що це H2O, і думає, що знає про воду все. Але це не так. Вода – це найскладніша субстанція на планеті Земля, покриває поверхню Землі більше, ніж на 2/3. І в біосфері, тобто в тій сфері, де існують всі живі організми на планеті, вона відіграє найважливішу роль. Студенти і люди, які цікавляться, знають про те, що є велике коло оберту води в біосфері, воно фізичне і існує завдяки енергії сонця. Є біологічне коло води, існує завдяки живим організмам на нашій планеті. І ніколи ні в яких підручниках не розповідається про те, що є ще одне коло – біохімічне. В чому сенс цього циклу? В тому, що в організмі, починаючи від бактерії до людини, всі процеси протікають тільки в присутності і участі води. Всі процеси синтезу, всі процеси розкладу тільки в присутності води. Людина споживає велику кількість різних речовин для підтримання своєї життєдіяльності, але без участі води ні білки, ні жири, ні вуглеводи не можуть засвоїтися. Тільки за участю води. Є певні основні характеристики, склад води, такий показник, як pH води, pH води, тобто скільки там знаходиться водню або протонів водню. Але ще один є показник, який не вказується ні на пляшках мінеральних вод, ні на пляшках води, яка обробляється для продажу. Такий показник називається окисно-відновний потенціал.
Уже в 21 віці, столітті, вчені звертають увагу, що цей показник повинен стати на всіх цих пляшках і водах поруч з складом з pH води, і цей показник повинен бути на першому місці.
Чому саме цей показник не вказується на пляшках і яке саме значення має? Виявляється, що вода дозволила людству дізнатися ще про одну зі своїх таємниць.
На прикладі Нафтусі розкажу. Нафтуся відома своїми цілющими властивостями там з 18 століття. Вважається, що це через те, що туди екстрагуються компоненти нафти. І це підсилює, активує всю життєдіяльність організму, всіх клітин. А насправді, як з'ясувалося, коли стали вимірювати окисно-відновний потенціал, цей потенціал співпадає з потенціалом крові людини. У людини окисно-відновний потенціал крові в середньому мінус 100 мВ. І у нафтусі мінус 100 мВ. Довгий час не могли нафтусю розповсюджувати далеко від джерела, бо вона втрачала свої властивості. Не могли зрозуміти чому. Ну, потім з'ясувалося, що окисно-відновний потенціал не тримається далеко від джерела. Він здвигається в сторону позитивну, бо є плюс мінус 100 і є плюс 100 і мінус 100 мВ. Так от, сьогодні встановлено, що вся вода, яка потрапляє в організм людини з річок, наприклад, з Дніпра, з наших систем водопровідних, це від плюс 300 мВ до 400, а інколи і більше. А потенціал крові окисно-відновний мінус 100. Так щоб з'єднати плюс 400 і мінус 100, щоб вода потрапила в кров, це клітини повинні пережити певний шок. І цей шок є негатив для організму. На сьогодні встановлено, що найкращою водою є та, яка в джерелах в природних має окисно-відновний потенціал від плюс 80-60 до мінус 100 мВ. От в цьому інтервалі це найбільш цілюща вода. І всі її якості по відношенню до організму людини якраз закодовані в цьому інтервалі.
Нечувано, про це нікому ніхто не розповідав. І де ж брати воду таку, що має однакові показники з нашою кров'ю?
Ну, для України є ще один цікавий момент по вживанню води. Дніпровська вода природна, не сьогоднішня забруднена, де клас її чистоти третій, а повинен бути перший для того, щоб вживати її. Вона найм'якша, тобто в ній збалансовані солі, речовини таким чином, що їх концентрація найбільш сприяє здоров'ю людини. Нема такої води ні в Дунаї, ні в Рейні, ні в інших річках Європи. Чому? Тому що формується вода в болотах Полісся, як з української сторони, так і з білоруської сторони. І дуже цікава найбільша притока Дніпра – Прип'ять. Колись мене дуже здивувала та вода, тому що вода в ній червона. Червона вода із-за того, що вона насичена гуміновими і фульвовими кислотами. Гумінові речовини – це продукт боліт, коли рослинні рештки там розкладаються в анаеробних умовах, іде екстракція, виділення. На цих болотах розповсюджена деревинна рослина вільха, а вона якраз має велику концентрацію таких речовин. Ну і ці перетворення в болотах насичують річку цими речовинами. Знову ж таки, з'ясувалось не так давно в роботах українських учених, видатних, таких як професор Горова Алла Іванівна, що гумінові і фульвові – це найсильніші уловлювачі вільних радикалів.
Спрощено, вільні радикали забирають електрони в молекул і таким чином пошкоджують оболонки клітин, саме ДНК людини, складові хрящів, тобто негативно впливають на організм.
Люди п'ють воду, насичену цими речовинами, вони забезпечують свій організм повним позитивом, нема руйнування клітин від цих радикалів. Ну, а вони утворюються під впливом стресу, впливом там радіації, впливу важких металів. Так от, колись професор Рівненського університету водного господарства в розмовах, чому ж там вода червона, А пов'язувалось це з тим, що там живуть в Поліссі найбільше людей, яким 100 років, і яку ж вони воду п'ють. Він мені каже, що в колодязях там вода червона теж. Ну, тобто вода в колодязях екстрагує, проходить, дифундує через ті піщані ґрунти, які там є, з цих боліт і річок. Люди з народження п'ють ту воду, червону воду, насичену гуміновими і фульвовими кислотами. Ця вода приходить в Дніпро, бо Прип'ять найбільша притока, і тому ми маємо воду в Дніпрі з таким уже розбавленим концентратом цих речовин, а за кольором він має так жовто-зелений відтінок, тому наша вода має такий відтінок дніпровська. Якби вона була не забруднена, то це найбільший скарб нашої держави.
І ось те, що ми не чекали почути, але за дослідженнями науковців це дійсність.
Воду пити треба з природного джерела, тобто з річок, не приготовлену через пропущену через всі фільтри, які тільки може бути, 9 ступеней очистки. А вона повинна бути насичена тими речовинами, які потрапляють в річку природньо. І <clears throat> вода та <clears throat> проходить процес самоочищення, і все в цій воді збалансовано. Пити треба природню воду. Ну, англійці п'ють природню воду, очищену через повільні фільтри.
Професор розповів, що сам вживає воду з природного джерела, при цьому пропускає її через звичайний фільтр та кип'ятить десь 5 хвилин. За його порадою ми відвідали таке місцеве джерело, до якого вже багато років їдуть мешканці Запоріжжя. А скажіть, будь ласка, як давно ви набираєте ту воду з колодця?
Років 6.
А для чого ви її набираєте? Чого прийшли сюди?
Пить, пить, варить.
А? Тобто ви готуєте їжу, тобто ви все робите.
Да. Да, все робимо те, що треба з водою робити.
А як ви її п'єте?
Просто, обыкновенно, як воду.
Так?
Вода хороша. Люди часто беруть, багато. Це ви просто попали, що мало людей, а взагалі людей багато.
Дякую вам.
Ото покупаєш, ну, очищену і все. Та як виходить, як дистилірована, а це жива. Оце основне.
Ну, я спробую випити цю воду. Вона біля Дніпра. Я сразу скажу, що вона ті також джерела, як казав професор, і спробую, вип'ю її. І ще людина сказала, що він досліджував цю воду і побачив, що вона чиста, жива. Тобто спробуємо.
Вона ще смачна. А ще від професора Олександра Рильського ми дізналися, що у нашому місті є музей води, і він майже єдиний в Україні. Тільки у Києві є подібний. І ми завітали до музею, що знаходиться в Запорізькому національному університеті, і були здивовані, бо артефакти, що зібрані тут, вразили своєю різноманітністю та загадковістю.
Компанія «Аквія», науково-виробниче об'єднання «Аквія», займається водою, питною водою вже десь чверть століття, 25 років. І за цей період ми навіть дійшли до того, що розробили для себе місію нашої компанії, яка звучить так: створювати корисну питну воду, яка покращує здоров'я і подовжує життя людей. І з цими питаннями ми були і на заході, і на сході нашої країни, в різних містах і навіть за її межами. І шукали питання, як же може людина створити воду корисну для того, щоб допомагати іншим людям покращувати стан свого здоров'я. Так от, колись у мене відбулася зустріч, знайомство з академіком, який більше 60 років працював у цій сфері, у сфері створення води, очистки води, питної води. Це Гвоздяк Петро Ілліч. Я до нього звернувся з цим питанням також. Я запитав його: Петро Ілліч, скажіть, будь ласка, як же ж нам нашу воду зробити ще кориснішою? А він мені каже, треба починати з очистки стічних вод. Я спочатку не зрозумів його відповіді, ну, де ми і де стічні води, це державні програми мають бути, як так мені здалося. І я перепитав ще раз це питання, але він каже, от ви в правильному напрямку рухаєтеся, але почуйте, каже мене, треба починати з очистки стічних вод, бо вам скоро нічого буде очищати. Отак він промовив, і потім ми попрощалися, і в ту поїздку до Києва ми ще зайшли до Київського музею води. І там нам директор зробив таку об'ємну екскурсію по Київському музею води, розповідав, з чого все починалося, як вони розвивалися. І до нас прийшло таке розуміння, що треба в Запоріжжі, в нашому рідному місті, створити щось подібне, щоб можна було з відвідувачами, з дорослими, з дітьми говорити про цінність водних ресурсів, прививати їм любов до води, до природи, для того, щоб зберігати, покращувати наше навколишнє середовище, для того, щоб нашим дітям і онукам ми після себе залишили, ну, щось трошки краще, ніж отримали, ніж ми маємо зараз.
Ну, така наша місія, і ми тут зібрали вже багато десятків експонатів, цікавих і історичних, і сучасних, багато фонтанів, багато експериментів тут проводимо з водою. Дуже цікаво. От що мені особисто приємно, що 100% відвідувачів, які у нас були, всі уходять з позитивним враженням і з покращеним настроєм після відвідування музею. Тож приходьте і ви, і подивіться, переконайтесь на власні очі, що це дійсно так, і дізнаєтесь більше про воду, і дізнаєтесь про те, як за допомогою правильного питного режиму покращувати стан свого здоров'я.
Все, що ми побачили, дуже здивувало і закортіло прийти сюди знову і почути докладніше від екскурсовода про надзвичайні здібності води, про використання приладів, що застосовувались нашими пращурами, і багато чого цікавого, про що ми навіть і не знали. З цікавою інформацією до телекомпанії завітав Олександр Притула, президент громадської організації Всеукраїнська федерація «Спас», засновник Академії здоров'я та успіху «Спас». До речі, він нащадок козацького роду, завжди у житті керувався народними традиціями, бо мав їх від народження у своїй пам'яті і потім використовував задля навчання майбутнього покоління.
Взагалі, в народній традиції вода має неабияке важливе значення в народних звичаях, обрядах. І це, мабуть, сталося не одночасно, а це сталося протягом тисячоліть існування нашого українського народу. Якщо взяти сучасні, наприклад, знання наших науковців про воду, то ідеальна вода, вона має понад 100 параметрів, взагалі дуже важко їх повністю дотриматися, ці параметри, але це і чистота води, і те. Є основні 5-6 параметрів, які кожна людина має дотримуватися, коли п'є воду. Вода повинна бути очищена, але вона не повинна бути абсолютно чистою дистильованою водою, бо якщо ми будемо її пити, то ми залишимося взагалі без суглобів, без мінеральних солей, бо вода – це прекрасний розчинник. Вода повинна бути мінералізована, але мінералізована гармонійно до нашого організму. Тобто вода нам несе солі, вода несе нам споживчі речовини, вода мусить бути чистою, ідеальною інформаційно, енергоінформаційно. Це називається структурована вода. Тобто японські вчені взагалі дослідили вплив на воду і музики, і поганих, і гарних слів, і молитви, і таке інше. І ідеальна вода, вона не мов би така структура, збирається як в сніжинку таку. Вода мусить бути живою. Коли ми п'ємо воду, наприклад, з пляшок, з поліетиленових, вона має плюс там, 60, плюс 80 мілівольт. Це прекрасна вода, як в казках розповідалося, що мертвою водою польєш рану, вона швидше загоїться, а живу воду, якщо ти ковтнеш, то організм оживе. Отак це і Там, скажімо, в казках, в прислів'ях, в переказах розповідалося про воду, що воду треба пити живу. Ну, як її розпізнати на смак, дуже просто. Коли ви п'єте в жару і не можете напитися, то це мертва вода. Коли ви трішечки водички попили і у вас зразу бадьорість, то це жива вода. Це, тобто, внутрішній датчик. Всередині нас мусить знаходитися вода абсолютно структурйована. Як вода структурується? Згідно досліджень японських вчених, і слово, і музика, вона структурує позитивну воду. А також і ми, коли ми відчуваємо гарну класичну музику, коли нам говорять гарні слова, наша внутрішня вода сприймає цю інформацію і нам краще стає.
Отже, лайливі слова, особливо ті ж самі матюки, несуть в собі руйнівну силу насамперед тій людині, що каже їх. Тому не треба дивуватися, якщо такою мовою розмовляєте, то вас і різні хвороби не полишать. А ще віряни завжди читають молитви перед вживанням їжі, бо вода є складовою будь-яких продуктів. Намолена вона приносить енергію життя людини. І підтвердження є саме ті дослідження японських вчених, де вода перевірялася музикою, піснями, ганебними словами та молитвами.
Енергоінформаційно ми вбираємо інформацію, і наша внутрішня вода, вона забирає цю негативну інформацію і вона дає нам певні ті чи інші процеси. Так, організм наш від природи закладено жити довго, щасливо, і він бореться з цим. От звідки виникають оці всі внутрішні протиріччя, що торкаються, ну, все це вода. Недарма наші пращури називали водичку «дана водиця, рідна сестриця». Було дуже багато замовлянь, дуже багато заговорів. Було дуже багато в народній практиці, дуже багато видів води. І є і грозова вода, є і дощова вода, є роса, яка дуже корисна для того, щоб там покращити свій зір. Та ж сама грозова вода, вона вважалася, якщо ви от вона не мов би іонізована, якщо під час грози, під час дощу саме було треба набирати було воду, і така вода, вона виганяла бісів, виганяла всю нечисть, вважалося. Чому? Ну це ще до християнське відання, бо сам Бог грози це був Перун, який виганяв всю нечисть із землі, тобто за цим переказом. Отже, люди вважали, що ця грозова вода, вона дуже корисна. Хоча сьогодні з наукової точки зору ми знаємо, що вода, яка знаходилася біля іонізованого повітря, вона дуже корисна. Ну, це ми можемо бачити, наприклад, воду біля водоспадів. Коли йде сонце, коли, наприклад, вода Збігає дуже сильно із цих, ну, із скель або тече з великою швидкістю, то відбувається якесь випаровування і людині краще дихати. Більше того, якщо такою водою вмитися, ми відчуємо одразу ж якусь таку, знаєте, бадьорість, якусь силу життя відчуємо. Вода там тече. Коли вода тече, вона вбирає в себе поживні різні елементи, там мікроелементи, насичується. Більше того, іде зміна температури, вона нагрівається сонечком, але вона постійно чомусь холодна. Чому холодна? Бо вона тече. Тобто холод і рух – це запорука здоров'я. Секрет здорової води в народних звичаях, які збереглися в козацькому звичаї спас, дуже просто холод і рух. Отже, якщо хочете бути здоровими і тримати вашу внутрішню воду в здоров'ї, то загартовуйтесь і рухайтесь, і буде всім здоров'я. Бажаю всім козацького здоров'я, козацької наснаги і козацького завзяття.
Наступної програми ми дізнаємося про козацькі традиції, пов'язані з водою, про таємні заговори козаків-характерників на зцілення, про те, як проходила служба водохреща у наших пращурів. Почуємо поради стосовно того, як саме вода може підтримувати фізичний і психологічний стан під час стресового навантаження людей, що знаходяться у прифронтовій зоні.